Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Цікаво там, прочитав в інтернеті, що Шуфрич гімнярем мають назвати. Шуфрич займається плагіатом, тому що в 98-му році на конференції Нового Закарпаття, дехто з присутніх і був тоді присутній, і були в президії отець Сидор Дмитрій, Мирослава Коломуняк, і Федір Ващук був, і Мигалина були, і Марина, сьогоднішній проректор, значить, Василь, значить, були в президії. Ми мали претензії, я їх оголосив, що ще не вмерла – це депресія, а гімн – це життєстверджуючий, це переможний символ нації. Перемога, боротьба, світле майбутнє. Ще не вмерла. Але ще й не жили. Так де ж світле майбутнє? Світле майбутнє, вот в России мне нравится, да? Там всегда светлое будущее, всегда кошмарное прошлое. Причем сегодняшний день, завтра тоже будет прошлое, тоже будет кошмарное. А будущее всегда светлое, всегда они непобедимы. А прошлое всегда мрачное. У нас все в депрессии. Лучше не терпнуть, сльози матенько ти матенько, а горе ж ти горе, перемог ніяких. Полтавську битву назвали по подію святкову, де ми продали росіян. За це росіяни влупили шведів і нас, і Ющенко це назвав перемогою, значить, української національної ідентифікації. Ідеї, так. Чудова ідея. Тих слов'ян продатів продали, до цих примкнули, продалися, значить, получили звіздюлей і від одних, і від других, і забрали Україну в придаток, у якості контрибуції. Чудова світлина, що там казати, як похорони, значить, називають річницею. Значить, це плагіат, це перша. Друга невідповідність. Я вважаю, що ворог – нація. Язичні племена, якими були слов'яни, це сильна релігія. Ворог – це наволоч, скотина, негідник, це ворог. І він підлягає знищенню. Що в нашому гімні? Ми нікого не знищуємо. Ми як інфузорія туфелька, як флора без фауни, інертні, ми нікого не знищуємо. Ми чекаємо, біологічне згинуть наші, причому не вороги, а вороженьки. Згинуть. Правда, поки вони згинуть, ми здохнемо. Про це гімн не пише.
А я кажу, що ворог має бути знищений. І любий, хто буде стояти на перешкоді створенню, ствердженню нації, ствердженню держави, її перемогам, ставленню її ходи до всесвітньої, так сказати, гегемону, ми маємо знищувати ворогів, усунути. І останнє, співаємо, що ми козацького роду. Коли це галичани були козацького роду? Коли закарпатці були козацького роду? Бетери тут були, австріяки тут були, значить, румуни були, угорці були, чехи були, росіяни були, радянські, але козаками тут ніхто ніколи не був. Тут козаки не пробігали. Не пробігали козаки. Татари коли були в Криму козаками? Коли болгари і гагаузи з молдаванами в Одесі були козаками? Ну не всі ми козацького роду, але ми складова української нації. І ми тут, румуни, мадяри, словаки, русини, русські, навіть євреї,
Окриш. Окриш.
опришки, ми частина не козаки, але гідність і перлина мозаїці української держави. Чи не так? Хоча і не козацького роду. Це треба вичищати. Ці три претензії я мав в 98-му році, тому якщо Шуфрич долучається до моїх ідей за сплином 12 років, я вважаю, що у Шуфрича відбуваються і в партії регіонів відбуваються зміни на краще.
Отець.
І в інтелектуальному, і в історичному розумінні також.